Ранок у нас насичений і знову у студії гості. Я хочу вам представити Юлію Матвієнко. Вона вчиться на третьому курсі нашої юридичної академії. І я з певністю можу сказати, що це цвіт молоді, що це наша надія і майбутнє, тому що Юля єдина з України поїхала на міжнародний форум у Малайзію і вирішувала там від імені усієї України дуже значні питання, як для світу, і так і для нашої держави. Доброго ранку!
Доброго ранку, Ірина.
Я знаю, що ви надзвичайно активна, талановита дівчина, що від самісінького дитинства берете участь у різноманітних заходах, які пов'язані із самовдосконаленням, із волонтерськими питаннями, із різними там обрали для себе нині юриспруденцію, знаю, що в майбутньому плануєте бути юристом. І ще вже багато років у волонтерській організації ви рятуєте світ, можна так сказати. Нещодавно їздили до Малайзії на міжнародний форум.
Так.
Ну, розпочнемо з того, як взагалі почули про це, яка мета цього форуму і як ви подавали заявку на нього.
Угу. Добре, що ж, я із самого дитинства, з 11 років, я працюю у громадській організації. І тому я знаю, що життя нам дане лише один раз, і потрібно розвиватися і змінювати саме увесь цей світ. Тому що це саме доля цього світу залежить лише від нас. Тому я завжди шукаю різні проекти, різні тренінги, в яких я можу взяти участь і потім розповісти іншим. Цього серпня я готувалася до поїздки в Англію і, шукаючи різну інформацію про те, як саме себе поводитися, я знайшла інформацію про те, що цього жовтня буде проводитися такий форум, як Global Startup Youth, який збере молодь із 105 країн світу. Звісно, я не могла не спробувати і не податися туди. Мета цього форуму була в тому, щоб змінити світ, вирішити глобальні проблеми за допомогою інноваційних технологій. Тобто стартап – це певна програма, певний навіть бізнес, який за допомогою певних інновацій, певних сучасних програм вирішує певні проблеми.
Якщо детальніше, то ви щось видумували, ви пропонували свою ідею, захищали її, і якщо проєкт був вдалим, тоді вам його якось надавали якісь допомогу.
Майже так. Це не зовсім було щодо проєктів. 550, нас було 550 осіб, і нас розділили на 50 команд. І кожна з 10 команд вона мала створити певну програму, тобто apps, певну програму для смартфона або мобільного телефону, які ви могли б користуватися. Ми були розділені на 4 групи: це здоров'я, навчання, права жінок та екологія. Я працювала у секторі екології, і за один день, лише за один день ми створили програму, яка б могла б допомагати вирішувати певні питання. Наприклад, моя група працювала над проблемою пластику, і Це дуже цікава ідея, тому що, наприклад, у Куала-Лумпурі, в Малайзії, зазвичай ходять люди від певних громадських організацій або від певних релігійних організацій, вони просто стукають до вас у двері і тоді забирають ваш певний мусор. І насправді це дуже цікаво.
Вони пропонують безкоштовно забрати сміття.
Так, так, вони забирають це сміття, а потім вони його віддають за певні гроші організаціям, які його перероблюють. Тобто вони на цьому заробляють, але для вас це просто дуже вигідно та екологічно і так.
І допомога, чому б ні? І що за програму ви створювали на цьому форумі?
Так, ще наша програма була направлена на те, щоб допомогти людям, які зазвичай не знають, як саме це можна зробити, як можна зустрітися з цими людьми. Ми створили програму, якщо ти повинен лише нажати одну кнопку, що ти хочеш віддати своє сміття, ти вибираєш свою адресу, час, який ти хочеш, щоб ця людина прийшла до тебе, і, напевно, ти можеш зазначити, скільки саме сміття ти маєш, скільки саме пластику. А потім ти просто відправляєш ці дані, і людина приходить до тебе і це забирає. І з іншої сторони, для тих людей, які саме працюють на цих волонтерських засадах, для них була створена мапа і з певним розкладом, який ти знаєш, куди ти можеш піти, як тобі найкраще піти до цих людей, і що саме ти можеш зробити швидше, якісніше.
І цю програму можна собі встановити у телефон.
Так, ну за один день ми створили лише демо-версію, тому що це дуже складно, але зараз всі ці програми, вони у розробці, і через деякий час, напевно, через місяць ми вже очікуємо, що вони будуть повністю дороблені та викладені у мережу.
Я пропоную подивитися відео, там презентація і твоя власна трошечки, і можна подивитися Малайзію, і взагалі презентація того форуму, на якому побувала Юлія.
Так. Hello everyone, my name is Julia, I'm from Ukraine. I'm a humanoid activist, public figure of my own and serious community, a photographer, dancer, and creator of my fortune.
Welcome to Malaysia. Are you excited to be here? Global Startup Youth. We had one vision, that is to bring 500 people from hundreds of countries to Malaysia. And the theme of the next 3 days is get stuff done, get connected, and change the world.
Аж дух перехоплює, скільки вас там було, які ви всі життєрадісні. І я просто зрозуміла, що там, ну, окрім навчань, окрім дуже такої напруженої роботи, було багато чого позитивного. Як розділяли свій час? От давай почнемо з того, що прилетіли у Малайзію, там поселення, там влаштування на місцях, тоді яка програма на вас чекала?
Угу. Насправді такого особливого поселення не було. У нас було дуже мало часу, і тому ми, як тільки ми прилетіли, ми просто лишили наші речі в готелі, і ми зразу пішли туди нібито працювати. Але перший день він був більше на знайомстві для того, щоб розбити лід між учасниками. Хоча розбивати насправді було нічого, тому що коли проходить відбір, така людина, ти вже знаєш, що вона є дуже енергійна, вона дуже відкрита до світу і для того, щоб дізнатися інші культури, для того, щоб пізнати інших людей і, напевно, якось координуватися для певних подальших дій. В перший день ми мали декілька лекцій, наскільки я пам'ятаю. Справді це дуже складно запам'ятати, тому що фактично календарно пройшов лише один тиждень, але таке враження, ніби ми там жили місяць, і ми насправді настільки здружилися, що зараз це моя сім'я, зараз ми переписуємося на Фейсбуці, і навіть дуже складно відірватися від спілкування, тому що ці люди дуже рідні стали.
По-перше, це однодумці. По-друге, це люди, які роблять з тобою одну і ту ж справу.
Так.
Не тільки ну, думають у тому напрямку, якому йти, а вони і діють у тому ж напрямку.
Так.
Тому я тебе розумію, дуже складно знайти у повсякденному житті таких людей. І коли ти їх знаходиш, не хочеться їх відпускати.
Так.
А ти кажеш, що там скільки країн було?
105 країн.
І ти з усіма, ну, майже з усіма ти спілкуєшся.
Ну, майже з усіма так. Дуже складно було познайомитися зразу із 550 учасниками, але зараз з тими, які ми ще не встигли познайомитися, ми продовжуємо це робити на Фейсбуці. Тобто зараз створюється соціальна сітка спеціально для учасників Global Startup Youth, і ми плануємо в подальшому якось подорожувати, і це навіть дуже весело, тому що ми можемо поїхати на зараз до 105 країн, і це дуже відкрито, і ми можемо там жити і пізнати певну культуру.
А скільки мов вивчено вже?
У мене? Ну, особисто я знаю українську, російську, англійську. Я починала вчити французьку, німецьку, польську, але зараз вони дуже на початковому рівні знаходяться, але я планую розвивати ці навички.
Як поєднати волонтерську справу, юриспруденцію, плани на майбутнє, якісь дівочі мрії? Чого хочеться від життя? Все-таки є якась основна мета і ціль?
Ну, насправді це все моє життя, яке поєднане це. Я вважаю, що я не можу дозволити собі витратити це життя на щось дуже, не знаю, на щось дуже рутинне, лише таке сіре життя. Це не для мене. Я знаю, що я хочу подорожувати, я хочу змінювати цей світ, хочу зустрічатися з цими людьми. І юриспруденція – це також певне вікно, певні декілька наступні кроки до цього. Те ж саме волонтерська робота. Я планую, що в майбутньому я буду займатися і волонтерською діяльністю, і працювати в певній громадській організації як юрист, і також, напевно, створювати сім'ю.
А як ставляться до захоплень ваших ваші однолітки, ті, хто з вами навчаються? Чи можна сказати, що тут у Полтаві дуже багато теж людей, які ставляться до світу так само, як і ви?
Ну, вони зазвичай дуже вражені і шоковані, якщо навіть повертаюся до університету, тому що зазвичай я подорожую на різних тренінгах. Але так, наприклад, навіть адміністрація університету дуже підтримує наші певні захоплення, наш саморозвиток, тому що це головне, що повинна робити людина в своєму житті. І зараз зазвичай люди не дуже активно займаються цим, але якщо вони бачать чийсь приклад, вони розуміють, що чому б ні, чому не я, що можу це зробити, чому не я можу туди поїхати і написати певний проект. І вони починають це робити. Це навіть дуже, дуже натхненно. І як для них, так і для мене.
Активну позицію до життя вам прививала ваша мама, наскільки я знаю, так?
Так.
А вона живе під Дніпропетровськом.
Угу.
І я знаю, що там, у вашому невеличкому містечку, ви теж займаєтеся волонтерською роботою. Що це за робота?
Так. Просто одного дня моя мама вирішила, що їй набридло жити в такому сірому та маленькому місті, де нічого не відбувається. Тому вона організувала ініціативну групу, разом з нею ми написали перший проект. Цей проект був направлений на того, щоб побудувати дитячий майданчик, дитячий та спортивний майданчики у нашому місті. Ми разом зібрали команду волонтерів, ми очистили певну ділянку, там були бур'яни вище людського зросту, ми це зробили за декілька тижнів. Ми спілкувалися з різними підприємцями, які, наприклад, привезли нам пісок для того, щоб зробити гарну підлогу для цього майданчику. Ми провели конкурс дитячих малюнків, коли діти з усього Перещепина зібралися і розфарбували паркан. Це насправді дуже, дуже яскраво зараз там знаходитися. І так надалі ми зараз продовжуємо проводити певні тренінги для того, щоб розвивати саме молодь, і вони зазвичай чекають, коли я повернуся, розповім про щось інше, для їх інші можливості, які вони можуть відкрити для себе.
Як поставилися місцеві мешканці до того, що ви створили майданчик? Чи оцінили цю роботу і чи дійсно він був також вже потрібен вашому місту?
Питання складне, тому що діти та молодь так оцінили. Вони люблять сюди приходити, це зараз одне з найулюбленіших місць в цьому місті, але, в принципі, посередні жителі Проблема в тому, що в цьому місті дуже багато наркоманів та наркозалежних людей. І вони зазвичай вже не цінують, вони вже не мають можливості звернути увагу на те, що відбувається навколо. І тому для них, наприклад, це було ніяким, але ми пробуємо змінити свідомість людей. На мій погляд, потрібно починати саме з молоді та дітей, тому що ми нове покоління, яке може почати жити інакше. Тим людей, яким вже за 40, це дуже складно почати думати з іншої точки зору, подивитися на певне становище.
Я знаю, що багато разів ті мешканці міста, які не оцінили вашу роботу, вони засмічували цей майданчик. І ви у знак протесту, я так розумію, що дійсно діти голими руками не збирали те сміття, але все ж таки у знак протесту ви зробили кілька фотографій для того, щоб мешканці змогли замислитися.
Так.
Тож я пропоную, увага на екрани, фотографії того майданчику і якими іноді бувають непорозумілими люди.
Так. Це саме фотографія щодо гендерної несправедливості.
Оце що? Це, я так розумію, що це майданчик, так?
Так, це саме той майданчик, на якому граються діти, на якому ми проводимо певні ігри, певні майстер-класи для них. Тобто для того, це маленьке місто, і там немає де розвиватися. Але проте, якщо я навчаюся в Полтаві, я знаю, що можна ходити на ліпку, можна проводити певні майстер-класи з малювання і так далі. Тому ми проводимо ці заходи для дітей, щоб вони мали змогу розвиватися і зробити для себе краще майбутнє, ніж те, що вони мають зараз.
От якщо повернутися до міжнародного форуму, на якому ви побували, чи плануєте якось зробити презентацію? Ну, я розумію, що у всі вузи, можливо, і не зайдеш, а хоча б у своєму вузі надихнути молодь на те, розказати їм, стати, наприклад, ну, попросити, ну, я розумію, що зібрати всіх у актовому залі може бути і пафосно, але у своїй групі, там, після лекції, на перерві розказати, що ми можемо щось зробити, ми можемо щось створити. Давайте думати, запропонувати зробити якусь подібну програму у нашому місті. Щось у планах таке є?
Так, відповідно, я є учасником студентського парламенту, і я завжди намагаюся проводити такі заходи. І, напевно, не знаю, чи цього місяця, але наступного, так, я б хотіла провести презентацію щодо тих проєктів, які студенти можуть взяти участь і також зробити щось для цього. І, наприклад, на цьому форумі я познайомилася з деякими також студентками-юристками із Малайзії, з Індії та інших країн. І я б хотіла провести певний міжнародний обмін щодо цих студентів юридичних спеціальностей, хоча б юридичних.
Ну, побачити цих студентів можемо прямо зараз. Такий собі фотозвіт з подорожі. Пропоную подивитися на екрані.
В перший день уся команда зібрана і фотографується перед найбільшим хмарочосом. Це перший вечір національностей. Це наша програма, так, будівля, відповідно, наш готель.
Будівля, мабуть, там, де ви займалися.
<laughs>
Куратори і друзі, я так розумію, так?
Так, це всі учасники. У нас перший вечір був, коли ми повинні були прийти у національних костюмах.
Угу.
І тому дуже, дуже яскравий вечір насправді видався.
Басейн, це, я так розумію, в готелі, так?
Так, готель і одна з моїх найкращих подруг. Також юристка з Індії. <laughs> Заключний вечір з нашою емблемою Global Startup Youth. Це так наші хвилинки відпочинку певним чином. Тому що ми не тільки займалися там напруженою роботою, але й танцювали також і робили масаж один одному. <laughs> Насправді дуже весело.
До речі, я знаю, що займаєтеся там, сідаєте не за парти, а можна прямо на підлогу і там.
Так, це дуже цікаво щодо європейського та взагалі світового навчання, такого неофіційного, тому що ми взагалі дуже інтерактивні в цьому випадку. І ми просто сидимо і спілкуємося з нашим ментором, а не тільки слухаємо певну лекцію, що він може нам розказати. Це завжди спілкування і процес обміну думками.
Уявляю, як після такого формату важко повертатися <laughs> до навчання, сідаючи за парту, беручи складні важкі підручники замість планшету і записувати величезні конспекти, так?
Так. Так, насправді зараз це дуже важко, і я намагаюся втягнутися в цю колію, але я більше спілкуюся з нашими вчителями, викладачами, тому що я завжди можу до них підійти і спитати щось інше, але саме процес лекцій так, дуже нудний.
Наостанок, який наступний проєкт хочеться опанувати, куди хочеться полетіти і яка мета, ну, ціль? Що вже на мапу занесено?
Полетіти? Я планую у березні, я б хотіла податися на проєкт, який відбудеться на Кіпрі. Це проєкт щодо того, просто із 2014 року Європейський Союз, він змінює умови фінансування різних проєктів. І для того, щоб провести певний європейський проєкт в Україні, потрібно знати ці зміни. І щодо цей проєкт на Кіпрі, він буде проводитися для тих, хто для молодих лідерів, які б хотіли змінити і провести певний проєкт у їхній країні, але не знають саме як. Тобто я б хотіла більше навіть зараз йти на інтеграцію з Європейським Союзом, а не тільки працювати на Україні.
Це твоя наступна мета, так?
Так.
Ну, я бажаю, щоб все справдилося, і хочу, щоб своїм прикладом, щоб сьогодні всі, хто побачили нашу розмову, під враженням почали діяти і зрозуміли, що і волонтерство, і самовдосконалення, і вдосконалення цього світу – це невід'ємна частина життя кожного з нас.
Угу. Дякую.
Я нагадую, що у нашій студії ми спілкувалися зі студенткою третього курсу юридичної академії Полтавської Юлією Матвієнко. Далі ефір триває, не перемикайтеся, залишайтеся з програмою «Ранок на Лтаві».